Восьма сорок п'ять. У Знам'янці біля будівлі районної адміністрації зібралися семеро людей. Це працівники комунального підприємства «Районна аптечна мережа». У руках тримають плакати з написами, зокрема, «Ні поповненню рядів безробітних, дайте можливість нам працювати». Тут п'ята частина колективу, каже керівниця підприємства.
Зважаючи на тяжку епідситуацію, ми залишили людей на передових постах, ми не визивали сюди село. Зараз підвищений попит на противірусні препарати, взагалі люди набагато сильніше хворіють, тому ми вирішили не викликати сюди людей, вони зараз всі на своїх робочих місцях. Підприємство обслуговує жителів міста Знам'янки, у нас є цілодобова аптека, і обслуговує двадцять одне село на сьогоднішній день, де немає ніяких жодних других аптек, крім нашого підприємства. Штатних працівників двадцять чоловік і п'ятнадцять чоловік, які реалізують ліки при амбулаторіях та фельдшерських пунктах.
Розповідає, чому протестують вдруге.
На сьогодні запланована сорок шоста сесія Знам'янської районної ради. Можливо, вона буде остання за їхньої каденції, але питання про визначення подальшої долі нашого підприємства не визначене. І ми сподіваємося, що нас таки передадуть голові Суботської О Т Г, який заявив на попередній сесії, що він готовий нас взяти. Але у нас є така інформація, що нас все рівно хочуть ліквідувати.
Заходять у приміщення. На сьогоднішньому засіданні сесії питання про передачу підприємства не розглядатимуть, каже голова райдержадміністрації.
Але є вже домовленість, що Суботівська об'єднана територіальна громада готова прийняти цей об'єкт у власність.
Депутати мають проголосувати за передачу майна з балансу райради громаді. Щодо аптечної мережі не домовились.
На сорок два питання. Ми вважаємо, що в першу чергу повинні бути вирішені питання соціальної сфери, тобто це школи, дитячі садочки, лікарні, амбулаторії, ФАПи, заклади культури, бібліотеки. От. А питання наших комунальних підприємств, тому що вони в автономному режимі, тобто вони не потребують ніякого фінансування, нічого. І коли будуть досягнені певні домовленості по передачі, тому що на дані об'єкти, <clears throat> по-перше, є претенденти громади, і, по-друге, стосовно ще й майна, в котрих розташовані ці суб'єкти підприємницької діяльності, теж є питання. На даний час вони повністю не вирішені, тобто були певні домовленості, але е, деякі е, партнери змінили свою думку, і на сьогоднішній день ці дані питання ще знаходяться в стадії обговорення.
Голова Суботівської громади пояснює, чому не домовились про передачу підприємства.
Знам'янка претендує на е, нерухоме майно, будемо так казати, яке перебуває, в якому ми зараз навіть перебуваємо, це приміщення районної ради. Нерухоме майно аптечної мережі – це приміщення по вулиці Трудовій, це триста квадратних метрів. І в зв'язку з тим, що я не погодився віддавати це приміщення, в якому ми перебуваємо, і наполягав на передачі його вдоля, от сьогодні, як виявилося, керівництво районної ради вирішило це питання на сесії не вирішувати. Зараз місто Знам'янка продовжує наполягати на своїх інтересах без врахування інтересів громад району.
Ось у цьому приміщенні у місті Знам'янка на вулиці Трудова на першому поверсі знаходиться комунальне підприємство «Районна аптечна мережа». За словами заступника голови Знам'янської районної ради Дмитра Молоченка, питання про передачу підприємства на баланс Суботівської громади розглядатимуть на сесії наступного тижня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.